Вітаю на своєму каналі "Серце Лялі". Це місце, де я буду ділитися своєю пристрастю до традиційних ремесел та народної творчості. Основа каналу – це лялька-мотанка, яку я вміло створюю власноруч за допомогою різних технік та матеріалів. На своєму каналі я буду ділитися своїми знаннями та досвідом у в'язанні гачком та вишивці, що дозволить вам вивчити нові техніки та прийоми. А також буду розповідати про різні типи ляльок-мотанок, їх історію та традиції, а також показувати, як їх створювати. Крім того, мій канал буде допомагати вам розвивати свою творчість та фантазію, стимулювати до створення власних неповторних творінь. Також я буду ділитися своїми ідеями та підказками щодо декорування та прикраси ляльок, мотанок, в'язання гачком та вишивки. Мій канал буде особливо корисним для тих, хто любить рукоділля, традиційні ремесла та народну творчість. Ми разом з вами зможемо зібрати біля себе спільноту людей, які цінують таку красу та вміють її створювати. Наш канал стане місцем, де може бути знайти натхнення та мотивацію для розвитку своїх талантів і здібностей.